Вітаю! Сьогодні вирішила з вами поділитися е, своїм сьогоднішнім днем. Сьогодні День матері. І я його провела неймовірно незвично для себе. І ранок мій розпочався о шостій двадцять. Я поїхала в храм. Сьогодні у мене було, була і, е, ісповідь, у мене було причастя, я поставила свічки, я написала записки. Я навіть від, мала сніданок в трапезній з монашками, монахинями. Я е, отримала благословення від духовного батька і, ну, скажімо так, фактично отримала цього духовного батька. Тому що в мене на наступному тижні важливі судові засідання, важливі справи з певними службами. Також завтра поділюся, у мене є певна новина стосовно моїх пошуків роботи, але то завтра. Що я хочу сказати? Я хочу поділитися своїми враженнями. Тобто я людина невіруюча. Я ходила до церкви раніше на Пасху, на Великдень і все. Ну, якось так. Я не молюсь, не молилась, не чит-, не читала, не, не притримувалась посту і так далі. І сьогодні якась така історія відбулася. Я йшла без жодних очікувань, мене запросили. Я хотіла піти з кимось, хто розбирається в цьому більше, ніж я, тому що я не знаю, де там ставити за здрав... ну, за здоров'я ті свічки, де за упокій, ну, я взагалі від того дуже далеко. Але я була до того готова, я десь, можливо, місяць або там два-три тижні тому назад відчула в себе бажання піти. Якось я коли бачила церкву, я почала, ну, типу, їх помічати, і мені хотілося піти. І сьогодні я все ж таки пішла, і я наповнена, я щаслива, я отримала, не знаю, це самопрограмування, чи, чи це дійсно якась магія. Мені байдуже, але мені просто кайфово. Так, мені зробили подаруночок сьогодні, у мене такий молитвослів. Я маю читати молитви. Хочу перевірити, мені сказали читати, враховуючи мою ситуацію, тому що я спілкувалася з духовним батьком і з ма... Ма... матінка, не знаю, як українську мову це сказати, Мату...
Не скажу. Стосовно своєї ситуації, яка склалася, і вони мені порадили молитися, молитися за дітей, читати певні молитви, там сорок днів, побачимо, чи щось це змінить. Я готова на все, бо, ну, щось воно те дає. Можливо, внутрішній мені спокій дасть, і це, ну, також буде добре. Я отримала сьогодні неймовірну емоцію від того, що зустрілася з певною людиною, з якою ми дуже багато років не бачилися, п'ять, сім, не знаю. І я зрозуміла, як важливо людям після розлучення залишатися людьми. Сьогодні читали під час трапези, читають молитви, і я не знаю, чи молитви, чи як воно там називається, але щось читають, і, ну, типу, в мене такий перший досвід був, мені було досить незвично їсти, коли там Боже Слово, да, читають. Але всі їли, ну і я, типу, думаю, окей, якщо інше це ок, то значить і мені то буде ок. І я м- почула таку історію, що ми не можемо, типу, Бог не може пробачити нам наші гріхи, коли ми не пробачаємо тим, хто перед нами завинив. Коли ми йдемо на причастя, то ми маємо бути не тільки виконувати якісь там канони, да, але і пробачати інших людей, йти з цим наміром. Тобто Бог нас пробачає, коли ми пробачаємо інших. І в мене от прям таке склалося, що я дійсно пробачила тих людей, які зробили там певні події в моєму житті. Я їм вдячна, я їх люблю. І з цим, з цією любов'ю я пішла сьогодні в храм. Сонечко, вчора був дощ, сьогодні було сонечко, була неймовірна погода. Я вперше в житті вистояла службу, прийшла на початок, пішла в кінці. Це така якась, може, це в мене така ейфорія, можливо, ну, це перше таке відчуття, воно таке емоційне. Але потім все склалося найкращим чином. Я обновила собі знову зачіску, тому що людина, яка вела мене сьогодні в храм, вона перукар. Перукар, якому довірилась колись перший раз, коли відстригла собі отак чолку в десятому класі. І вона знає моє волосся, структуру, і вона, типу, для мене завжди робила офігенні стрижки і фарбувала моє волосся. Тому, можливо, з часом Будемо експериментувати з нею, тому що з нею експериментів я не боюсь, я знаю, що буде все неймовірно класно. Да, День матері, я маму привітала, мене мої діти не привітали, але я їм телефонувала, побачитись хотіла, це їх вибір. Це складний період, ми сьогодні про це говорили, приймаємо цей їх стан, поведінку, реакцію. Любимо, молимось. Якщо Бог мені ці всі випробування дав, то вони для чогось мені потрібні. Бачимо для чого. Е, якось так. Якісь такі враження, от, е, коли от не хочеться чогось такого поганого, да? Навіть там в Тіндері переписуватися не хочеться, якесь воно все таке, е, то що погано, якесь воно неважливе. Тому готуюсь на завтра. У мене завтра такий важливий відповідальний день. І побачимо, як часто я почну ходити в храм. Мені туди, звісно, їздити далеко, але якщо в такій компанії, то я згідна в неділю півдня там провести, отримати оцей заряд емоцій, позитиву, енергії, який я сьогодні отримала. Напишіть в коментарях, чи причащаєтесь ви, чи поститесь, чи ходите до церкви, чи сповідаєтесь, і взагалі, який у вас з цим досвід. Я нікого не засуджую. Ну, я тільки починаю цей свій шлях, я не знаю, як воно складеться, але я просто шукаю способи, які мені допоможуть подолати мій внутрішній стан. Сподіваюсь, що скоро я зможу працювати з психологом стабільно, духовно розвиватись, працювати, навчатись і продовжувати займатися спортом. Завтра планую зранку знову побігати, якщо буде ок погода, або робити свої мінімальні навантаження, які запускають енергетичні процеси, і рухатись, рухатись далі, створювати кращу версію себе, йти до кращого життя. Е, не хочу я загадувати про нові стосунки, нічого не хочу. Остання історія з стосунками досить для мене болюча. Просто фокус зміщуємо на інше, на себе, на свій розвиток, на побудову нової версії себе. Ну, прокоментуйте щось. Ну, хто додивився от до цього моменту, хоч, я не знаю, там плюсик поставте мені в коментарях, щоб я розуміла, що хтось додивляється до кінця.
Бо записувати собі я можу, ну, просто записувати собі і не питати вашої, скажімо так, реакції до цих всіх подій. Все, тихої, мирної ночі. Бо зараз пролунала повітряна тривога, треба піти подивитися, що там, що там летить, де там летить, бо цей тиждень, наступний тиждень може бути досить складний, там новолуння, якісь процеси астрологічні відбуваються, і це матиме певні наслідки на все, тому треба бути обережними. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть своїх близьких, бережіть своїх дітей. Цілую, обнімаю. Па-па!